Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку, щоб дізнатися, хто сьогодні запросив нас до себе в гості. Тут і там вона літає, новини всі на хвіст збирає. Що довідається, все вмить по лісі рознесе. Здогадались, хто це? Це сорока білобока. Сьогодні ми у неї в гостях. Що ж вона нам цікавого розповість? Ось послухайте. Одного разу на лісовій галявині зібралось дуже багато різних птахів. І вона захотіла їх порахувати. Але рахувала, рахувала і не зуміла їх правильно порахувати. Давайте ж їй допоможемо. Зверніть увагу. Вгорі є клітинки. В одній клітинці ліворуч птах, а інша пуста. Ми маємо позначити в пустій клітинці цифрою кількість таких птахів. Та давайте спочатку назвемо цих птахів. Ластівка, синичка, сова, грак, дятел. А тепер потрібно правильно позначити цифрою. Давайте це зробимо. Скільки ластівок ви нарахували? Правильно, три. Позначимо цю кількість. Ластівок три, число три ми позначаємо цифрою три. Тепер порахуємо, скільки синичок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Якою цифрою позначимо кількість синичок? Правильно, цифрою п'ять. Скільки на зображенні сов? Одна. Тож позначимо її цифрою один. Граків порахуйте самостійно. Правильно, чотири. І залишилися дятли. Скільки ви нарахували? Так, два. Ми позначимо їх цифрою два. Молодці, порахували правильно всіх пташок. Ой, послухайте, як кричать сороки. За що вони сперечаються? Я здогадалась, вони сперечаються, у кого ялинка вища. Одна говорить, що у неї, а інша кричить: ні, це моя вища. Дітки, давайте їм допоможемо. Але чим? Запитаємо у сороки. Якщо сорока побачить, щось десь заблищало, так вона туди і летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Так одного разу вона принесла у гніздо чарівну паличку. І за допомогою цієї палички ми будемо вимірювати ялинки.
Пам'ятаєте? Вимірюємо за висотою. Це знизу до гори. Готові? Давайте починати. Один кінець чарівної палички прикладаємо на край ялинки, а вгорі, де вона закінчується, ставимо позначку. Кінець чарівної палички прикладаємо до цієї позначки, а вгорі, де вона закінчується, ставимо нову позначку. Прикладаємо чарівну паличку до останньої позначки, а вгорі ставимо ще одну. Ще прикладаємо чарівну паличку і ставимо позначку. А тепер нам потрібно порахувати позначки, щоб знати, скільки паличок помістилося в цій ялинці. Скільки позначок, стільки ж паличок. Нумо рахувати. Одна позначка, дві, три, чотири. Всього чотири позначки помістилися в ялинці, яка ліворуч. А зараз будемо рахувати, скільки в іншій ялинці позначок, в тій, що праворуч. Ми поміряли і другу ялинку, яка праворуч. Давайте ж порахуємо, скільки позначок помістилося в ялинці. Одна позначка, дві, три, чотири. Всього чотири позначки. Отже, дітки, чотири позначки в ялинці, яка праворуч, та чотири позначки в ялинці, яка ліворуч. І ми можемо сказати, що ялинки рівні, однакові за висотою. Я думаю, що сороки будуть дуже задоволені, що в них однакові ялинки за висотою. А тепер, дітки, будьте уважні. Я підготувала для вас віршовані задачі. Давайте разом спробуємо їх розв'язати. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало. Скільки разом птахів стало? До трьох додати три дорівнює шість. Молодці! І ще одна задача. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Сів на квіточку і він. Полічімо швидше всіх цих метеликів прутких. До шести додати один дорівнює сім. Правильно. Ось, діти, ми і побували в гостях у сороки білобоки. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Ми рахували птахів, співвідносили кількість птахів з цифрою, вимірювали ялинки за висотою. А ще я вам пропоную, коли будете гуляти на вулиці з батьками, спробуйте порахувати пташок, які сидітимуть на деревах. А наше заняття підійшло до завершення. До наступної зустрічі!